Вітаємо вас! Ми і Наталі, і ми раді вас бачити на нашому курсі «Мистецтво жити після 40».
Таня
Багато жінок 40+ стикаються з кризою середнього віку, питанням власної цінності та прийняттям змін у зовнішності та життєвих обставинах.
Ми знаємо і фізичні, і внутрішні проблеми, які приходять до жінок з віком. Це і про психологічний стан, і про зовнішні зміни, і про життєві обставини, і про емоційний стан. Через все це ми проходили самі і продовжуємо йти цей шлях, шлях вікових змін.
Також більшість жінок цього віку мають нав'язані стереотипи радянських часів. Чим раніше вийти заміж, ходити на роботу, бути правильною дівчинкою, терпіти, догождати і не висовуватися. Це не дає часу на все інше, на саморозвиток, бо в ті часи про це ніхто не говорив. І зараз багато хто відчуває якусь провину чи невпевненість, коли робить щось не для дітей, чоловіка, родичів, а виключно для себе.
А що з цим можна робити?
Як змінити своє життя?
І як жити саме своє життя?
Про це наш курс.
Ми жінки 40+, тому ми маємо можливість і повне право говорити про цей вік. Думаю, що після 40 років можна жити цікавим і насиченим життям. Треба тільки любити себе. Треба думати, вивчати себе, розвиватися, тобто розкривати себе. І не потрібно порівнювати себе з молодими дівчатами. Це лише посилює кризу самооцінки. Треба прийняти себе і знаходити радощі у своєму чудовому віці. Наш курс складається з 6 зустрічей, на яких ми будемо розкривати певні теми.
Здоров'я, харчування, спорт, стиль та догляд,
Хобі та самореалізація. Також ми поговоримо про енергію, емоції, мотивацію та сексуальність. Ми зібрали в своєму курсі інформацію про основні проблеми жінок 40+ і шляхи їх вирішення на своєму досвіді. Це для вас інструкція до дії. Що на курсі ви знайдете відповіді на свої запитання, побачите нові можливості, подивитесь на себе з зовсім іншого боку і відкриєте собі нову себе, нову я.
До зустрічі!
До зустрічі!